Як завжди, яскраві кольори ниток на сніжно-білій тканині. Маки, троянди, тюльпани – всі наче оживають на цих картинах. А птахи от-от так і пурхнуть з рамки. Ці чудові картини та рушники вишили своїми руками майстрині клубу «Олександрійська веселка» для того, аби представити свої роботи у музеї до Дня Незалежності України.
Серпнева виставка відбувається вчетверте, скільки існує наш клуб «Олександрійська веселка». В цьому році вони представлені в вигляді картин. Картини дуже гарні, як сказали майстрині у нас перед цим. Різнопланові, дуже яскраві, оформлення дуже чудове. Різні техніки використані у нас. Появилася витинанка, у нас вона тільки-тільки починається. Були роботи, але дуже мало. В цьому році представлено більше. В основному вишивка крестиком. Ну, що я хочу сказати? Хочу подякувати нашим майстриням за їхню активну участь в житті нашої Олександрійської веселки. Побажати їм творчого натхнення, здоров'я саме головне, злагоди в сім'ях і поздоровити з наступаючим святом, Днем Незалежності, щоб дійсно ми жили в нашій незалежній країні, ну, хотілося б сказати таке слово, заможні. Щоб ми знали, за що ми творимо, щоб наші роботи були оцінені.
Серед традиційних вишитих хрестиком робіт є картини, вишиті гладдю, а також використані нові техніки, такі як декупаж на дощечках та в оформленні рамок для картин. Чудова композиція квітів вишита стрічками.
Я шию все для душі і від душі. От сподобався мені орнамент, чи він западний, заграничний, я не знаю. Він мені сподобався. Я його сіла, як кажуть, то ли вишила, то ли з таким натхненням. І за границею в мене дуже багато робіт. І тут багато в мене замовників. Даже сейчас, последнее время, последний час за своє время, я одній жінці вишила плаття. Завтра вона їде на представлення в Кіровоград.
Рукодільниці клубу «Олександрійська веселка» кожної виставки вражають своєю фантазією та вміннями. Майстрині виставляють свої роботи не лише на тематичних виставках в краєзнавчому музеї, але й відвідують виставки-ярмарки, аби реалізувати свої роботи. За словами майстринь, купити їх роботи багато хто хоче, але для олександрійців віддати 500 гривень за вишитий рушник виявляється не по кишені. От і шукають рукодільники більш заможних прихильників своєї творчості на ярмарках в Полтаві та Києві.
Хотілося б возмістити той матеріальний Розход, який ми купляємо рамки, купляємо ткані, купляємо нитку. І, звісно, хотілося б щось продати.
А поки що у краєзнавчому музеї олександрійці можуть милуватися роботами рукодільників ще місяць та віддавати свої голоси за найкращі вироби. У музеї є спеціальна скринька, а біля кожної роботи є номер та прізвище автора.
Проголосувавши за наші роботи, городяни нашого міста, і ми закликаємо, щоб вони прийшли, подивилися, проголосували. І тобто незалежне оцінювання, так сказати. А ми підводимо завжди підсумки, дивлячись і рахуючи голоси за наші роботи, і вдячні за те, що люди голосують. І це є, ну, не матеріальним, а моральним стимулом для нашої творчості і продовження створення ось таких гарних виставок.
Отож підтримайте майстринь Олександрійщини та завітайте в краєзнавчий музей. Він працює з вівторка по п'ятницю з 8 до 17 години, у суботу з 9 до 17 години, вихідні – неділя та понеділок.